Друзі, вітаю! Готую домашній томатний сік. Це корисна та смачна консервація. Відео, як цей процес приготування томатного соку зробити набагато швидшим та простішим в домашніх умовах, якщо у вас немає спеціального дорогого обладнання для цього. Якщо ці рекомендації зекономлять ваші сили та час, буду дуже рада. Отже, помідори мають бути максимально стиглі, бажано крупних сортів та соковитих. Тоді сік томатний буде максимально смачним. І більший вихід його буде. Якщо не маєте свого врожаю, в сезон можна придбати за недорого некондиційні плоди томатів. Томати нарізаю усі довільними шматками. Одразу у найбільшу каструлю, в якій буду готувати. Накрию кришкою і як тільки закиплять, проварю п'ятнадцять хвилин. Вимкну і залишу до повного остигання. Не забудьте перемішати кілька разів, щоб нічого не перегоріло до дна каструлі. До речі, це зручно зробити з вечора, а на ранок далі займатися уже консервуванням. Мої томати уже остигли. Далі потрібне сито та черпак. Занурюю сито і відбираю спочатку усю рідку частину соку. Нічого не виливаю, потім усе разом з'єднається під час приготування. Це дуже зручно та прискорює процес приготування соку. Далі можна піти двома шляхами. Густу частину томатів перетерти за допомогою того ж сита та черпака. Ось таким чином. А в подальшому цю м'якоть додатково відсідити у кількох шарах марлі. Якщо у вас є блендер, тоді перебиваю ним усі томати, а далі те ж саме сито та черпак. І томатний сік дуже-дуже швидко перетирається і залишається зовсім мало відходів. Таку величезну кастрюлю я перетерла буквально за десять хвилин, ну я не знаю, ну максимум за п'ятнадцять хвилин. І ось увесь жмих, який залишився у мене. Не кожна соковижималка із цим так справиться. Тут є ще залишки томатного соку, тому я ще відіжму за допомогою марлі. Ці залишки від томатів не викидаю, висушую їх, потім перемелю, додам базилік та чесник і буде шикарна приправа до страв. Як я її готую, залишу вам посилання на відео в описі. Кому цікаво, дивіться. Далі томатний сік потрібно проварити. Попередньо я відміряла, яка його у мене кількість. І на один літр соку додаю сіль, одну чайну ложку. Цукор теж одна чайна ложка на один літр соку для збалансування смаку. І усе, ніяких спецій, оцету не потрібно. Максимально природній та натуральний смак томатів. Хоча в кінці обов'язково куштую, бо томати бувають різні. Тому саме в кінці регулюйте смак уже на свій лад, якщо потрібно.
Сік закипів. Спочатку він піниться більше, потім практично перестає пінитись. Сік має прокипіти п'ятнадцять, максимум двадцять хвилин з моменту закипання і одразу його переливаю у стерильні банки зручного для цього об'єму. У мене це однолітрові банки. Перевертаю кришками донизу і усе. Коли охолонуть, на зберігання у сухе, темне, прохолодне місце. Друзі, усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока!